Слава Європейському Союзу, слава Україні! Ті, хто буде красти в армії, руки повідрубаю. Дуже важливо обов'язково бути в храмі, обов'язково помолитися.
Найбільш небезпечний виклик – це виклик популізму. Це дуже потужна цитата. Щоправда, належить вона не мені, не Мар'яну і навіть не якомусь західному досліднику популізму. Її сказав сам герой сьогоднішнього випуску. Популіст – це той, хто використовує образ патріота, щоб досягати своїх політичних цілей. І сьогодні це Петро Порошенко. Привіт! Мене звати Катря, і це другий випуск нового бунтівського проєкту «Популісти». Тут ми розбираємо комунікацію і вчинки українських і західних політиків на предмет популізму, для того, щоб на прикладах розповідати вам, що це таке і чим він може бути небезпечний. Ви можете сказати, та цим ведучим молокососом взагалі в 2019 році ще навіть голосувати не можна було. І, в принципі, чисто технічно це правда. Тоді ми були підлітками і не дуже розбиралися чи цікавилися політикою. Але зараз ми молоді люди, ми пізнаємо світ, досліджуємо світ і намагаємось сформувати свою позицію. І ми готові ділитися цими пізнаннями з вами. Саме тому і існує цей проєкт. Ми вважаємо, що молодим людям, особливо в Україні, дуже важливо виховувати в собі політичну обізнаність. Це потрібно для того, щоб знати, як ухвалюють рішення, які напряму впливають на наше життя, і свідомо обирати майбутнє. Погнали! Перш ніж ми перейдемо до основної частини цього випуску, почнемо знайомитись з уже знайомим нам Петром Олексійовичем. Я нагадаю, що таке популізм. Популізм хтось називає це ідеологією, хтось називає політичним прийомом, але існує такий консенсус, що це явище у політиці, яке пов'язане з комунікацією з широкими народними масами, протиставленням влади і народу, а ще пропозицією простих рішень складних проблем. І це так не працює.
Кожній родині я бажаю колективного імунітету від вірусу популізму.
Уявіть собі політика, який демонструє абсолютну відданість національним інтересам своєї країни. Його промови емоційні, але в міру, продумані, він часто акцентує на своїх попередніх досягненнях і з надією дивиться в майбутнє. Здавалося б, кращого кандидата на посаду президента годі й уявити. Патріотизм у політиці – це завжди потужний чинник. В ідеальному світі саме любов і відданість своїй країні мали б мотивувати людей іти в політику. Втім, ми живемо не в ідеальному світі, а в реальному. І в цьому світі дуже часто проголошення таких цінностей і загалом така комунікація є ніщо більше, як майстерна політична технологія. Як ми обіцяли в попередньому випуску, ми будемо говорити не тільки <laughs> про Зеленського увесь сезон. Сьогодні нашим головним героєм є Петро Олексійович Порошенко. І, як ви вже могли зрозуміти, його такий популістичний статус, той, яким його нарекли ми, але насправді взяла на озброєння його політтехнологічна команда, це статус популіста-патріота. Так вже склалося, що Петро Олексійович – це та людина, яка завжди знає відповідь на питання, хто найбільший патріот у цій кімнаті. В якій би кімнаті він не був.
Порошенко свого часу дуже ґрунтовно попрацював над тим, щоб присвоїти собі образ гаранта української державності, головного і незамінного. І досі він намагається його підтримувати, хоча, як ми знаємо, президентом він уже не є. Порошенко прийшов до влади у 2014 році. На той момент у суспільства був дуже великий запит на людину, яка прийде і скаже «Я все вирішу». Як ми знаємо з попереднього випуску, тейк «Я все вирішу» теж є популістичним, тому що президент не може вирішити все. Ми всі знаємо гасло з другої передвиборчої кампанії, яке було у Петра Порошенка, але перше навіть цікавіше, ніж друге, тому що мало хто про нього пам'ятає. Воно звучало так: «Жити по-новому». І це популізм, причому популізм шитий дуже-дуже грубими нитками. І зараз я поясню чому. По-перше, це гасло, у якому немає абсолютно нічого конкретного. Жити по-новому. Для кожного це може означати щось своє. Жити по-новому – це якісна медицина, хороша освіта, залатана дорога, тепліша весна, це скинути 20 кілограмів до літа. Жити по-новому не конче означає якісні політичні зміни в державі. Так Порошенко пообіцяв людям все, не обіцяючи нічого. В принципі, жити по-новому – це гасло, яке міг би взяти для себе політик будь-якого ідеологічного спрямування, від правого і до лівого. Ця маніпуляція – це не те, що я сама тут собі вигадала і зараз вам розказую, це також помічають і в популістичних тейках, і інші дослідники. Касмаде, це нідерландський політолог, називає це явище таким тонкоцентрованим популізмом. От якщо ми уявимо собі систему координат, то оця заява Петра Порошенка про те, що ми будемо жити по-новому, це ось ця точка по центру. Тобто вона підходить усім. Це те, під чим можна об'єднати максимальну кількість людей. Ернесто Лаклау, це інший дослідник популізму, це такий класик теорії популізму, він теж має свій термін на позначення цього явища, і він це називає порожнім означенням. Тобто це слова без конкретного змісту, під яке можна підв'язати що завгодно. Тобто це такий принцип, за яким пишуться гороскопи.
Овни, стриманіші будьте в кінці осені і на провесні.
Можна вибрати щось максимально узагальнене і залежно від вашого настрою і вашого сприйняття сприймати це і спроєктуєте на себе. Наприклад, якщо я скажу, що скорпіонам сьогодні варто уникати контактів з токсичними людьми, ви одразу пригадаєте, хто в вашому оточенні токсичний, і не будете з ним спілкуватися, і вирішите, що гороскоп для вас спрацював. І саме тому промоційні відео цієї передвиборчої кампанії, вони були побудовані не на особі Порошенка. Виглядало вони так. Стоїть якась рандомна, невідома, дуже середньо узагальнена людина, бажано молода, і розповідає, що для неї означає жити по-новому.
Жити по-новому для мене – це коли довіряєш міліції, прокуратурі, суддям, коли є довіра, а не страх.
Це дуже різні люди, і для них всіх це означає щось своє. Таким чином, вони пояснюють, як вони розуміють це гасло, але фактично це не накладає жодної відповідальності на Петра Порошенка, тому що це розповідав не він.
І це обіцяв не він. Тому, в принципі, ваші очікування – це ваша відповідальність. Я ще раз нагадаю про контекст, коли відбувалася ця передвиборча кампанія. Янукович втік з країни. Відбулася революція гідності, страшенний, дуже високий градус нововіднайденої любові до України і суспільних очікувань до змін. І Петро Порошенко приходить і каже: ми будемо жити по-новому, я обіцяю конкретно тобі персональні зміни, які хочеш ти. Нам пощастило, що ми можемо проаналізувати не одну, а цілих дві передвиборчих кампанії Петра Порошенка. Другу ми вже всі знаємо, використовуємо її щодня в мемах, в масовій культурі.
Армія боронить нашу землю. Мова боронить наше серце. Віра боронить нашу душу.
Це гасло побудоване за класичним правилом трійки: армія, мова, віра. Це три важливі ідеї. Армія – захист держави, мова – захист ідентичності, віра – захист релігійних переконань. Це гасло, воно грає на екзистенційному страху кожного свідомого українця, тому що для кожного з цих чинників існує велика російська загроза.
Переможе або Порошенко, або Путін.
Звісно, це вже менший популізм, ніж гасло «жити по-новому», тому що «жити по-новому» спрямоване на те, щоб охопити якомога більшу кількість категорій українців, фактично усе населення країни. А армія, мова, віра – це вже більш конкретні заяви, які спрямовані на людей, які, власне, зацікавлені в тому, щоб у нас була своя армія, мова і віра. Але це все одно популізм, тому що це гасло наштовхує на думку, що якщо не проголосувати за Порошенка, то три найважливіші цінності, які ми маємо, опиняться під загрозою. Якщо не буде Порошенка, то не буде армії, не буде мови і не буде віри. Ми розуміємо, що це так не працює. Порошенко єдиний, він не уособлює собою <laughs> армію, українську мову і православну віру. Але він робить дуже категоричне протиставлення. Якщо до влади прийде Зеленський, то він зруйнує армію, заборонить мову і знищить віру. Так виборець стає перед дуже серйозним вибором – захистити Україну або здати її ворогу. При цьому тут ворогом нам малюється не наш відвічний ворог Російська Федерація, яка, власне, і є загрозою для цих трьох дуже важливих цінностей, а сам Володимир Зеленський. Порошенко звинувачує його і у тому, що він спеціально, аморально хоче це все знищити, і у тому, що він це може знищити просто через некомпетентність. Якщо ти патріот, ти підтримуєш армію, мову і віру. А якщо не підтримуєш, то чи патріот ти взагалі? Тож ми бачимо, що популіст-патріот – це той, хто апелює до дуже глибоких національних почуттів, стверджуючи, що існує грандіозна зовнішня загроза. І у вас може виникнути питання. В минулому випуску ви говорили про те, що популіст – це той, хто протиставляє одну частину одного народу іншій, тобто маси і еліти. А зараз ви говорите про те, що це той, хто протиставляє один народ зовнішній загрозі. В принципі, тут суперечностей як таких і немає. Популізм – це завжди про протиставлення. Просто воно може варіюватися. Це такий собі спектр. Тобто, якщо Зеленський протиставляє народ і еліти і заявляє, що він діє в інтересах народу, то Порошенко протиставляє народ і ворогів народу, якими він називає своїх політичних опонентів.
Ми не популісти. Реальні справи, брехливі обіцянки.
Як зазначає Каз Мунде, Дослідник якого я вже сьогодні згадувала. Патріотичний популізм, такий смак популізму, знаєте, банановий, полуничний, патріотичний, створює образ зрадників всередині країни, які нібито працюють на користь зовнішніх ворогів. В риториці Порошенка це з часом досягнуло такого рівня, що все, що було опозиційно до нього, він називав рукою Кремля. Чому у нас провалилась поліцейська реформа? Це рука Кремля. Чому неефективні суди? Рука Кремля. Чому у нас є корупціонери? Це теж рука Кремля. Уявляєте, рука Кремля залізла в кишеню українським платникам податків.
Рука Кремля підписала закон, який дозволив куму стати генпрокурором, купила путівку на Мальдіви замість Трускавця.
І не підписала документи про продаж Рошену.
Але при цьому, ми ж розуміємо, що відповідальність за реформи, за зміни в системі їх несе і український народ, і українська влада. Тобто, фактично, Порошенко називає рукою Кремля чинну владу. І це зіграло з Порошенком злий жарт, як з хлопчиком із казки про вовків. Він кричав: дивіться, вовки, вовки, вовки все не було, а коли вони прийшли, їм ніхто не повірив. Використання такої потужної фрази, як «рука Кремля», в таких дуже широких контекстах і застосування її до багатьох випадків, воно дуже її знівелювало, дуже її знецінило. І таким чином справжня рука Кремля, вона, в принципі, пробралася б непоміченою. Той же Кас Мудде, він в своїх роботах подає таку тезу. Популісти-патріоти часто використовують мову, яка малює суспільство в чорно-білих тонах. Є справжні патріоти, а є ті, хто їм загрожує. Це те, що демонструє Порошенко. Також Ян Вернер Мюллер також висловлювався з цього приводу, не з приводу Порошенка, а загалом з приводу політичного популізму. Популісти-патріоти претендують на монополію представництва нації, заявляючи, що вони є єдиними справжніми виразниками національних інтересів. А всі інші – це агенти чужих інтересів, рука Кремля. І тут ми бачимо цікаву паралель. Якщо Зеленський, він монополізує владу у своїх руках, чи принаймні популістично заявляє про те, що міг би так зробити, то Порошенко, він монополізує загалом право на патріотизм і право на любов до України. Він не прямо, але заявляє про те, що він єдиний в політиці може бути таким зразком моральності. Чому це може бути небезпечно? Для нас, як для українців, дуже важливо зберігати взаєморозуміння, навіть якщо ми дотримуємося різних політичних поглядів, особливо в умовах повномасштабного вторгнення. А Петро Порошенко – це політик, який наголошує на тому, наскільки нам всім важлива єдність. Він це говорив одразу і після результатів виборів у 2019 році, про це він говорить і зараз. Але що тоді, що тепер, він не впускає жодної можливості на тому, щоб акцентувати на якихось промахах чинної влади. В принципі, звертати увагу на якісь недоліки, на якісь не зовсім правильні рішення влади – це те, чим займається нормальна опозиція, це нормально в демократичному процесі. Проте, чому Порошенко робить це деструктивно? Як я вже сказала, він створює образ такого патріота, який єдиний може правильно керувати державою, тому що він моральніший, ніж інший. А чинна влада, вона аморальна, тому що вона така є, і вона саме завдяки цьому прийшла до влади. Це, вочевидь, деструктивно, тому що це нівелює заяви про єдність, які водночас проголошує Порошенко.
Ось, добре, з цим ми розібралися. Тепер перейдімо до іншого блоку. Порошенко, <laughs> блок Петра Порошенка. Порошенко, він дуже грамотно акцентує на своїх досягненнях, які у нього справді є. Ось створення Православної церкви України, зміцнення Збройних сил, рух до ЄС – це справді важливі події для країни. Але чи були вони виключно заслугою Порошенка? Популістичні лідери часто персоналізують свої досягнення, привласнюючи їх тільки собі, навіть якщо це робота великої команди, яка триває не один рік. Порошенко активно використовує це у своїй риториці, він ставить знак рівності між собою і перемогами України, там між Порошенко дорівнює Томос, Порошенко дорівнює безвіз. Популістичні лідери прагнуть створити ілюзію, що якщо їх не буде існувати в політичному колі, то зміни будуть зупинені. І загалом все позитивне, що вони створили, почне руйнуватися, начебто воно тримається тільки на них, як на атлантах. Але це неправильно, тому що політичні процеси і загалом зміни в системі – це, власне, процеси. Вони запущені, вони діють, і вони, якщо вони якісні, вони діють незалежно від того, яка людина стоїть при владі. Така уявна загроза, вона спостерігалась в кампанії Порошенка 2019 року. Там в нього були такі настрої: або я, або реванш. Або я, або у нас заберуть безвіз, або я, або сонце перестане світити яскравіше і взагалі припиниться глобальне потепління. Загалом Порошенко, як він і проговорюється, він діяв в патріотичних інтересах для того, щоб нам всім в Україні жилося краще, але він не забував слідкувати за тим, щоб національні інтереси збігалися з його власними. І робив він це ще до того, як потрапив на пост президента. У той момент, коли він був міністром економіки ще до Революції Гідності, відбулася справді важлива корисна ініціатива. Було піднято ввізні митні збори на автомобілі, тобто на ввезення закордонних автомобілів, які вироблені в інших країнах, в Україну. Це мало б стимулювати вітчизняне виробництво, це давало б йому привілегії, і це давало б привілегії не тільки вітчизняному виробництву, а й Петру Порошенку, тому що він був частиною цього вітчизняного автовиробництва. Він був пов'язаний із корпорацією «Богдан». До речі, потім із цим періодом міністерства Порошенка пов'язаний цікавий момент. Він був міністром економіки в 2012 році, і якщо ви пам'ятаєте, що це за період в історії України, то в 2012 році це був уряд Азарова. Після того, як Порошенко вже став президентом, після втечі Януковича, почала відбуватися люстрація. Що таке люстрація? Це очищення влади від людей, пов'язаних з колишнім режимом. Порошенко підписав закон про люстрацію, який ухвалила Верховна Рада, і загалом його підтримував, говорив про це. Але тут є цікавий нюанс. Оскільки він був міністром економіки в уряді Азарова, чисто технічно, якби він не став президентом, він би теж мав підпадати під цю люстрацію. Це такий дуже цікавий момент. Тут варто уточнити, депутати і президент – це виборчі посади, на які цей закон не поширювався, тому що їх обирає народ. Але він би, якби він не став президентом, то він не міг би займати іншу посаду в уряді, наприклад, бути там секретарем РНБО, як він був раніше, або якимось міністром. Це така цікавинка, тому що от ти, якщо ти підпадаєш під люстрацію, ти не можеш стати міністром, але можеш стати президентом.
Тепер можемо потрошку переходити до висновків. Загалом, як я вже казала раніше в цьому випуску, популізм – це спектр. І те, конструктивний він чи деструктивний, багато в чому залежить від того, як слова політика поєднуються з його діями. Порошенко у своїх діях в порівнянні зі словами багато в чому був непослідовним. На це тиснув і Володимир Зеленський на стадіонних дебатах, у нього був цілий пасаж про те, що існує два Порошенки, в яких слова не збігаються з діями. І ми справді бачимо, що це справедливо. Але мушу зауважити заради справедливості, що багато в чому популізм Порошенка він був і конструктивним. Він справді після першого строку свого президентства мав право апелювати до того, що він зміцнив армію, статус мови та віру. Втім, до моменту, поки він не ставить знак рівності між собою і цими явищами, це ще залишається конструктивним. А далі це маніпуляція. Але я думаю, що за свої досягнення Петро Порошенко він більш ніж достатньо отримує визнання від своїх прихильників. Слово «порохоботи» воно вже увійшло до української політичної новомови, і я не можу пригадати жодного іншого політичного фан-клубу, який би мав настільки широко використовуваний термін на своє позначення. Звісно, існує слово «зелеботи», але порівняно з порохоботами, погодьтеся, воно звучить уже вторинно. І поява такого феномену порохоботів, таких відданих, активних, щирих і гучних фанатів, це, власне, і є наслідком популістичної риторики Петра Порошенка. Тому що якщо ти створюєш образ, що я правильна Україна, а ті, хто тобі опонують, зрадники, то хтось має цю справжню Україну від зрадників захищати. Особливо в коментарях на Ютубі. Навіть під цим відео. Welcome! Це був другий випуск нашого нового проєкту «Популісти». Дякуємо, що ви додивилися до цього моменту, поставили лайк, підписалися, поставили дзвіночок, написали свій порохоботський або зелеботський коментар. Па-па!
В наступному випуску буду я, і я буду говорити, вгадайте про кого?
В мій мікрофон.
Про Юлю Тимошенко. А вона просто персонажка мого дитинства, моєї молодості, юності. Я її обожнюю. Юля Тимошенко найбільше, мені здається.
Та досить вже про Юлію Тимошенко, в тебе буде цілий окремий випуск. Я її обожнюю, вона така.
Чекай, що вона... Ні, вона я її не обожнюю. Вона мені просто цікава піддослідна кролиця.
То вже досить. Все, па-па. Дослідна кролиця.